Всім привіт, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні я вирішив зняти огляд трактора МТЗ 892.2 2020 року випуску. Трактор працює, буде працювати четвертий рік вже в нашому господарстві. Що я хотів би вам розповісти по даному трактору. В двигун трактора ми ляємо джондіровське масло. Двигун тут стоїть D245.5 з турбіною. По трактору, що ми встановили до нього? Ми на нього встановили ящик. Ящик вагою тут 140, ще там догружений він 170 кг ваги. Ну, можна догрузити більше і буде там 200 кг легенько. Заказували ми його в інтернеті. Трактор на ящик тут ми можемо встановити, тут є дирки зроблені, отвори правильно під заводський крюк, щоб витягувати. Далі по трактору. По трактору далі у нас встановили ми глушитель по кабіні, так як заводський потріскався. Де кріплення, туди вище, він потріскався. Встановили такий глушитель з алюмінієвими накладками. Що далі по трактору ще ми зробили? Що ми ще робили? Наділи ми чехол на сидіння заводське. Ну, сидіння ми плануємо вже, може, на цей рік поміняємо. На якесь пневмо чи механічне якесь якісніше. Зробив я з татом ось такий ящик для пасажира. Так, ящик тут він ось тако відкидаємо ручку вікна і тут відкривається. Тут ключі, рукавиці таке. Удобно, нормально, широко сидіти. Що далі по трактору? По навісці ми нічого не усиляли. Все як з заводу, так і є. Він оборотного плуга не тягає, то хватає цієї навіски.
Так, що ще було? Поміняли кришку, так як заводська злізувалася різьба, поклали, підібрали від каністри. Що ще було по проблемах у нас? На тракторі перший раз у нас була проблема така, тато дискував і, коротше, потекла пробка. Перша на розпределителі. Приїхав тато додому, розібрали ми. І, коротше, піджали першу пробку, не тече, а через скільки? Через рік, ось осінню, почало опять текти, тато розібрав, там піджав, наче ні. Але розібрали вже всі щитки пізніше, як далі воно так і текло, що разом крепше і крепше. І там друга пробка, вона текла. Ми її піджали і другі пробки попіджимали, потім вони б скоро почали текти. Це так воно закручено з заводу, понаживляли і все. Бачите, ще ось по тракторі, трактор четвертий сезон, і деякі полопавші трубки, і тут, бачите, все полопало, трубки. Ці теж все потріскалися. Такий трактор має вигляд. Плануємо ми його затонірувати, щоб було прохладніше. Ще що, ще не показав, встановили ми вентилятори в салон. Отакі вентилятори ми поклали ще в трактор. Так, і ще є проблема, треба поміняти реле на свічі накала, та як в холодну пору року вони не спрацьовують. Зараз як тепло, то вони спрацьовують. У холодну пору, як мінуса, там 0, вони чомусь не спрацьовують. Ще я не сказав, тут на тракторі, зараз включу, 799 мотогодин. Прийшла помощниця. Так, а ну звідси. Ось свічі накала згораємо. Зараз побачимо, як він заводиться. Включаємо діапазон. І так, заводимо. Щось ця проблема проробиться і тоді датчики, бачите, блимає свіча накала щось опять. Так, диміти він не димить, так як тут турбіна. Диму немає.
Так, проїдемося на ньому. Включаємо шосту передачу помаленьку. І рушаємо. Кицька залізла, а вилізти тепер не знаю як. ЮМЗик стоїть. Скоро буде відео, будемо підготовляти сівалку для кукурузи і соняшника. Загонимо трактор, покладемо в склад. Прицепа його. Так, все, поклали. Так, все. Глушимо. Включаємо масу. Так, вилазимо. Бортмеханік. Чи бортінженер, не знаю. Так, все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде.